Так, ми приїхали на Open House. Взагалі випадково ми сюди потрапили. Побачили, що тут garage sale і Open House. Moving sale. Hello! How are you? Так, куча барахла просто.
You can look here and you can also go inside.
Oh, Thank you. Вау. Коротше, зараз зайдемо всередину, подивимося, що там. Я так зрозуміла, що ого, можна купити все, що є в будинку. Так, запах такий старий. Так, боже, тут журнали в нас є. Такий антикваріат. Прикольно. Дуже гарна лампа. Стільчик такий, ви подивіться на нього. Трон імператорський. Подивіться на цей диван. Вау. Вау, я б собі такий не хотіла, але, блін, він прикольний. Ні? Подивіться, такий хлюп-хлюп. Годинник цей. Сента. Стільчик, коротше. В це я попала нормально, да? Так. Що тут у нас ще є? Блін, як гарно. Гарно просто на це все дивитись. Собі би я не хотіла таке купити. Так, це, блін, прикольно, якщо ви його запалите. Це буде дуже гарно і виставити на вулицю. Да. Боже, скільки разів я сказала слово "гарно". Цікаво, де були всі ці картини в них? Подивіться. Ви подивіться на це. Ви подивіться на це. Так, тут спальня, да? Скільки тут кімнат? А там ще є. Вау, боже, я не знаю, куди я потрапила. <laughs> Це так дивно, що я ходжу просто тупо по чужому будинку, де лежать речі, і все це знімаю. Як це взагалі? Щоб люди пішли. Блін, я тут сама. Блін, я тут сама, стрьомно, стрьомно. Який двір. Вони, напевно, вже продали цей будинок. Бо не було написано, що він на продаж. Вони, напевно, продали його і просто приїжджають, розхламляються. Ку-ку. Ку-ку. Так, добре, я піду звідси, бо трошки моторошно, <laughs> якщо чесно. Боже, куди люди пішли? Не залишайте мене тут саму. Так. Книжки. Little Red Hen. Christmas Book. Блін, може, дівчатам взяти книжки?
Реально. Будемо читати про Christmas. Ми їм завжди читаємо перед сном, вони це дуже полюбляють, хоча інколи в мене немає просто сил на це, але вони: "Мамо, читати перед сном", то доводиться читати. А ще нещодавно зі школи Ніколь прийшла, ну якби ми її забрали, і в неї була така записка, та написано, що сьогодні ви повинні читати дітям 1,5 години. <laughs> Я така думаю, цікаво, а як вони будуть це перевіряти, що я їм 1,5 години читала. Їй. Точніше, я звикла, що Ніколь з Олівкою завжди ходили разом в садочок, в різні групи, але завжди разом. Боже, яка гарна книжка. І постійно говорю, як вони, хоча тільки Ніколь ходить в школу, Олівія ще не ходить в садочок. Думаю, десь за 2 місяці піде. Так, що тут у нас кухня? О, там хтось є. Там хтось є. Так, посуд, ви подивіться. Ви подивіться на це. Ви подивіться на це. Вау. Вау. Як шкода, що мені нічого не треба. Так, о, так. Stand mixer. Міксер, до речі, мені треба. Що-що? А міксер? Міксер мені треба. Тут все є до нього. Блін, можу взяти міксер. Я зараз про нього почитаю. Зніму для вас відео і почитаю про нього, щоб впевнити, що він нормальний. Я розумію, що це не найсвіжіша, найкласніша, господи, модель, але Air Fryer. У нас є Air Fryer. Так, подивіться на цей холодильник. Вау. Вау. Який він прикольний. Так, добре, що підемо туди сходимо і будемо йти звідси. Там, напевно, ще вулична мебель також продається, але в нас вже є патіо, я вам покажу його. Книжки. Диван. Нам, до речі, треба диван, ми хочемо диван собі у велику кімнату в living room. Так, ага, тут ще дві комнати. Дві кімнати, точніше, я вибачаюсь. Речі теж продаються. Ку-ку. Hello. Так, там хтось вау. Тут взуття. Який розмір, напевно, десь 37.
Симпатично, але не для мене. А це для ніг просто прикольно. Так. Все, будемо йти. Подивіться на цю картину. Просто вау. Це був цікавий досвід. <laughs> Дякую, що були тут зі мною. Мені просто капець як стало стрьомно, коли всі пішли. Я не чула жодних звуків звідси, але <clears throat> ми закінчуємо цей огляд, спонтанний огляд, і рухаємось далі. Блін, я уявляю, як тут гарно буде, коли поставити стіл, зробити ремонт, все прикрасити. Це просто буде кайф. Все, я пішла, бо мені вже чоловік дзвонить.